Масниця. Традиційно за 7 днів до Великого посту українці святкують сиропусний тиждень, сирну неділю, заговини, іншими словами, Масниця. І хоч цей період було дуже зимно і холодно, в народі кажуть: «Тріще, не тріще, вже пройшло Водохреще». Наближається не до Різдва, а до Великодня.
Кипи, кипи, вечеронько стиха, дожидаю я свого жениха. Вже й вечера моя докипає, вже й вечера моя докипає, а мій милий на поріг ступає. Млинці на Масницю розчиняли на дріжджах. На ніч зазвичай. У розчину добавляли воду, таку теплесеньку, на градусів 20-30. Добавляли чорнушку, як у нас кажуть, ну, по-науковому чорний тмин. І добавляли, ну, грам, я знаю, 500 муки. І замішували таке трошки тугесеньке тісто. Тоді, встаючи зранку, господиня терла от на таку масу, три картоплини треба, сирих картоплини. Розчиняли з водичкою тепленькою, підбивали, додавали сільку і підбивали, готували, щоб випікати їх. Весняночко, паняночко, де ти зимувала? У лісочку на пеньочку, на сорочку пряла. У лісочку на пеньочку, на сорочку пряла. Напекли ми млинців цілий стіл, що хватило усім людям всій рідні.
Ой, дівчата, да давайте веснянку заспіваємо.
Давай, давай.
Весна, весна, весняночка, Прийшла до нас паняночка, да прийшла до нас паняноч. Є у полі снігове, є мости кригове, є мости кригове. А мости кригове, є по всі трави шовкове, є да по всі трави шовкове. Весна, весна, весняночка, прийшла до нас паняночка, да прийшла до нас паняноч.
Ходіте, діточки, будемо масло збивати. Масниці почалися. Треба масла багато до млинців. І сир сухий зробимо. І будемо гостей ждати. А вам треба мамі помагати. Сідай, Тимофійко. Ти 100 товкачів зробиш. І Ангелінка. О, я закрила. Масляночка тепленька. Збиваємо. Сметаночка наша.
Масличко в грудку, масляночка в дупку, масличко в грудку, масляночка в дупку, масличко в грудку.
Зараз ми глянемо, чи вже крупинки там є, чи масло вже зводиться. Ану, подивимося, як ми настаралися. Так, дивимося. О, крупинки вже є. Вже скоро масло буде. Бачите? Можна зводити. О, із сметанки масличко вже стало. Зараз ми в грудочку його зберемо. От, масличко готове, ми його сюди переложуємо. Ото завжди тако збивають масло. Бачите, таку грудочку посолили і отако гарно. Ой. Все, бачите, яка грудочка стає. У нас кажуть сухий сир в маслі. А взагалі багато по селах кажуть бандерівський, або й партизанський деколи ще кажуть, бо партизани його теж в ліс брали з собою, щоб було що їсти. О, його дуже важко різати. Він добре висушений. Акуратно беремо. Багато масла треба ложити.
Весняночко, паняночко, де ти зимувала?
О, і ще трошки. О, Ангелінка, бери ти.
Пеньочку, на сорочку прала.
Ангелінка тепер.
У лісочку на пеньочку, на сорочку пряла.
О, тепер будемо ждати, поки в печі вигорить уже, легенька піч стане, і поставимо, потім будемо всі разом їсти, смакувати натуральним сиром із маслом.
Молодички молодії, молодички молодії, чи добрі вас чоловіки, чи лихії, чи добрі вас чоловіки, чи лихії, а у мене мужичище, а у мене мужичище, не пускає на вулицю на ігрище, не пускає на вулицю на ігрище. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Каче соловейко, дай пою волонці, гей, гей, дай пою волонці. Скликає дівочки, ще й молодочки, гей, гей, ще й молодочки. Очиніть ворота, ой, хто ж там іде, чи князьове дитє, чи попове дитє.